Привіт всім! Сьогодні поговоримо про здібність слухати. Е, недавно була стаття, де я писав про активне слухання, трошечки так коснувся. Так от, активне слухання. І е, є таке поняття слухати себе. Да? Іноді люди кажуть, а я себе не, не чую. Ну, от не чую і все, і що з цим робити? Е, була сесія, і от дивні, дивні речі, які е, ну, побачив клієнт і зрозумів, що таке буває в мене, і, мабуть, таке буває і в вас. Якщо у людини дуже сильна е, розвита система критикування, да, такий внутрішній критик, коли дуже багато дорікань, зауважень, е, коректування помилок і тому подібне. Е, ну, давайте так спробуємо зрозуміти. Представте собі людину, яка поруч живе з вами, і якщо ви щось не так, вона критикує, робить зауваження, ви такі, ви щось там помилилися, що зробили, а вона як коршун там. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. І може, <laughs> може у вас там дружина або у вас такий чоловік. Ну, кому від цього гарно? Нікому. А тепер зрозумійте, якщо це ви така людина, то зовнішній світ, він ховається. А коли він ховається, ви не чуєте, бо нікому не, ну, не подобається чути оці дорікання. І е, оце одне із проблем в союзі або в шлюзі. Як з цього виходити? Да? Ну, і дійсно різні люди, да, різні підходи. І е, я завжди кажу, немає, немає книги, наприклад, про таке подружжя, не написано воно. Тому е, чоловіку і е, дружині важливо, або жінки, да, е, якщо ви пара, важливо е, познавати один одного. І е, які зміни? Спробуйте міняти. Якщо людина споткнулася, зробила щось не так, впала, ну так, фігурально, да, мається на увазі по відношенню до вас, а, підтримайте. Слухай, я розумію, що ти, мабуть, хотів як ліпше, да? Ну, дякую, що ну, у тебе є таке бажання до мене. А коли щось а, болить або слабко, жалійте. Бо коли ви підходите там з поняттям чоловік повинен бути сильний, да, він повинен бути сильний. Ми і так знаємо, що ми повинні бути сильні. Але коли є проблема, коли ми провалились, це не допомагає. Коли жінки кажуть, слухай, ну ти мати, ти там повинна там така, та ти витримаєш, у тебе двоє дітей, треба було думати. Ну, може і треба було думати, але і двоє дітей розриває так зараз ці обставини, що тут вже не до думання. То жалійте свою дружину, свою половинку. Замість того, щоб докоряти, довіртеся. Довіртеся, що у людині, ну, рано чи пізно вона зміниться, вона спробує. Якщо вона бачить ваше ставлення, ваше відношення, ваші взаємини до неї.
А, і замість того, щоб критикувати, оце не так, оце треба так, оце похвалить за те, що людина зробила гарно, за ваша, ну, ваша половинка зробила гарне. Оце ти гарно зробила, слухай, оце у тебе класно, оце у тебе класно. І тоді е, ви побачите, що люди змінюються, і змінюються в гарну сторону. Е, і вони починають слухати, і це взаємно. Вони не тільки починають слухати, вони е, бажають слухати вас. У вас є взаємні почуття і взаємне поняття один одного. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам здорових стосунків і бажаю вам не тільки слухати, але й чути один одного. Спробуйте поміняти ставлення і зрозуміти, що критика, дорікання, зауваження, які ми звикли, мабуть, або школи, або з батьків, вони не допомагають, якщо це не конструктивно. Да? А конструктивно, ну, якщо ви не не ізучали це, да, ви не познавали це, то, скоріше всього, ви не вмієте робити конструктивну критику. Ви не знаєте, що це таке. Тому ліпше поміняти на підтримку, на ну, довіряти, на е, похвалу того, що людина робить, і на те, щоб не е, щоб жаліти, а замість того, щоб, ну, мати якесь чорстве або псевдодоросле ставлення. Дякую вам і до нових зустрічей.